п'ятнадцяте серпня, п'ятниця на календарі, і для багатьох це старт приємних планів на вихідні. Перед тим, як зануритися у відпочинок, зазирнемо на карту України та подивимось, які погодні умови готуються для кожного регіону. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі опуститься до плюс п'ятнадцяти. Небо залишатиметься абсолютно чистим, без жодної хмаринки, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Очікується кристально чиста погода без хмар та опадів. У Чернігівській області температура вдень досягне двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі знизиться до плюс тринадцяти. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде майже чистим, з незначною хмарністю без опадів. На Сумщині температура вдень складе двадцять три градуси тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, проте дощу не прогнозується. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, а вночі очікується плюс шістнадцять. Небо цього дня буде ясним, опади не прогнозуються. У Донецькій області температура вдень підніметься до двадцяти семи градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується сонячний день без хмар. У Луганській області температура вдень досягне двадцяти восьми градусів тепла, а вночі складе плюс дев'ятнадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. День буде сонячним і безхмарним. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс двадцять один. Очікується чудовий сонячний день без хмар та опадів. У Миколаївській області температура вдень підніметься до тридцяти градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо залишатиметься кристально чистим. У Херсонській області температура вдень досягне тридцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс вісімнадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. День буде ідеально ясним, без жодної хмаринки. У Запорізькій області температура вдень становитиме двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується повністю безхмарна погода. На Кримському півострові температура вдень складе тридцять градусів тепла, а вночі плюс шістнадцять. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде чистим і ясним впродовж усього дня.
На заході. У Львівській області температура вдень буде двадцять сім градусів тепла, а вночі – плюс п'ятнадцять. Спостерігатиметься майже безхмарна погода з мінімальною хмарністю, опадів не очікується. В Івано-Франківській області температура вдень підніметься до двадцяти восьми градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Небо залишатиметься абсолютно чистим без опадів. У Тернопільській області температура вдень досягне двадцяти семи градусів тепла, а вночі очікується плюс тринадцять. Прогнозується майже безхмарний день, дощу не буде. Підтримайте наш канал підпискою та лайком і щодня матимете свіжий прогноз погоди прямо у своїй стрічці. У Чернівецькій області температура вдень становитиме двадцять вісім градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. День буде сонячним і ясним без опадів. У Закарпатській області температура вдень підніметься до надзвичайно теплих тридцяти шести градусів, а вночі буде плюс двадцять один. Очікується спекотний безхмарний день без дощу. У Рівненській області температура вдень буде двадцять п'ять градусів тепла, а вночі очікується плюс тринадцять. Небо залишатиметься кристально чистим, опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме двадцять сім градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Прогнозується ідеально ясна погода без хмар. У Хмельницькій області температура вдень досягне двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. День буде сонячним і безхмарним. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе двадцять вісім градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується сонячна погода без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, а вночі знизиться до плюс п'ятнадцяти. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде чистим і безхмарним. У Черкаській області температура вдень буде двадцять шість градусів тепла, а вночі – плюс шістнадцять. Спостерігатиметься майже безхмарна погода, опадів не очікується. У Дніпропетровській області температура вдень підніметься до двадцяти семи градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується сонячний день без хмар. У Вінницькій області температура вдень досягне двадцяти шести градусів тепла, а вночі очікується плюс чотирнадцять. Небо буде абсолютно чистим, дощу не буде. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому прогноз на сьогодні завершуємо. Бажаємо гарного настрою і приємних вихідних, а завтра зустрінемося знову.